Близький друг Кузьми Андрій Великий рік тому один із перших дізнався про страшну автокатастрофу. Пригадує, вранці другого лютого зі звісткою про загибель кумира він вийшов у прямий ефір. Втім, тоді чоловік ще не знав, що повідомив її не лише фанам, але й батькам співака.
Уявляєте собі цей час. Це ж треба, щоб Ольга Михайлівна вимкнула радіо. Ну і це все почула. Інколи ти свою роботу, професію ненавидиш за те, що ти змушений повідомляти такі новини. Боялися всі подзвонити. Бо всі знали, як мама любила його, як він любив маму, що для нього взагалі були батьки.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Він присвятив їй пісню «Вона ж йому своє життя». Через рік після втрати сина Ользі Кузьменко щодня важче. Від розпачу жінку тимчасово рятують хіба що ліки.
Саме страшне стало тоді, коли ми вже почали, перестали чекати його дзвінки. Я не можу слухати його пісні, я не включаю. Хоча перші тижні я тільки то й робила, що крутила.
Саме мама навчила Скрябіна гри на фортепіано, а потім першою прослуховувала його майбутні хіти. Аби не зійти з розуму від втрати дорогої птахи, у найважчі дні жінка писала книгу «Спогад», допомагала з організацією концертів гурту і постійно спілкувалась з фанами, які запевнили її – група має існувати.
Ми зрозуміли, що воно може існувати. Значить, Андрієва група «Скрабін», коли Андрійко її вів як лідер, це була група авторської пісні. Тобто він сам написав, сам співав. А зараз це просто Скрябін, де співають пісні Андрія інші люди.
Нема такого дня, щоб ми, щоб ми тут з Андрійком не, не поспілкувалися.
Лише після смерті батьки дізнались, скільки насправді людей вважають другом їхнього сина. Спершу шанувальники залишали у вінках Кузьми маленькі записки, а з часом і навіть ілюстровані пам'ятні книги. Шанувальники вдячні, що Кузьма залишився своїм.
Ми тебе любимо, не вис... нам тебе не вистачає. Здоров, Кузьма, ти єдиний, хто говорив правду. Дякуємо тобі за мудрі слова та пісні.
Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо подерті джинси, в яких у школу нас не пустили.
У своїх піснях він кричав про продажність українських політиків, натомість мовчав, що допомагає фронту. Скрябін називав військових своїми дітьми, приводив їх до свого дому і до останньої миті опікувався тими, хто залишився на передовій.
Він міг взяти з госпіталя повністю, повністю паралізованого хлопця І його помити вдома, в ванні власними руками. В своїй оселі, в своїй. Він, безумовно, спілкувався з багатьма впливовими людьми, з ним товаришували. Та? Він знав значно більше е, правди, ніж всі, ніж ми.
Панове президенти, є до вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не встигли відібрати.
У своїй шухляді Кузьма Скрябін так і залишив чимало невиданих текстів до майбутніх пісень. Їх поки лише мріють почути українці.
А зараз вже кінець траси, машину у гараж квасим, а зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився і не повториться більше.
Христина Волочанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Що я брав?